Ярослав Дерев'янко, голова Федерації футболу міста Дніпра та виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області. Після двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли тридцять два делегата конференції громадської організації Федерації футболу міста Дніпра надали мені таку відповідальну посаду як голова федерації, ми з першого дня почали працювати над розвитком футболу у місті Дніпро, над розвитком футболу дитячого, жіночого та насамперед аматорського дорослого. Вже незабаром, через місяць, бере свій старт новий сезон, сезон дві тисячі двадцять четвертого року серед аматорських команд міста Дніпра, який буде включати в себе вищу лігу та першу лігу. На сьогоднішній день ми вже почали роботу з приводу збору команд, з приводу спілкування, з приводу почути їх побажання, почути їх проблеми та допомогти, докласти максимум зусиль задля допомоги кожному колективу, який бажає прийняти участь в наших змаганнях. Також насамперед стоїть попереду у нас дитячі змагання, дитячий футбол, який є основою та базою для створення у майбутньому дорослих команд. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року продовжить свій чемпіонат дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року серед дитячо-юнацьких команд, стартує друге коло. Ще у вересні минулого року до чемпіонату Дніпропетровської області серед дитячо-юнацьких команд заявилося більше ніж двісті колективів, які в квітні вийдуть на футбольні поля для продовження цього чемпіонату та боротьби за золоті нагороди чемпіонати по кожній віковій, віковій категорії. З квітня місяця в місті Дніпро стартує шкільна, шкільна футбольна ліга, яка е, пройде для учнів других та третіх класів загальноосвітніх шкіл. На сьогоднішній день вже досягнуті домовленості з департаментом управлінням спорту, з управлінням освіти міста Дніпра Зараз в процесі підписання регламент цих змагань, і більше ніж ста школ у квітні приймуть, приймуть участь у цьому чемпіонаті. На літо ми плануємо проведення чемпіонату з пляжного футболу, також у розробці проведення чемпіонату серед студентів вже, мабуть, восени. А взагалі, повторюсь, що самим масовим та самим базовим чемпіонатом є аматорський чемпіонат, до якого ми вже почали готуватись, і який повинен пройти у двох, а може і в трьох лігах. На теперішній час, беручи до уваги ситуацію, яка склалася в нашій країні, то в першу чергу ми повинні звертати на ті умови, які мають команди на сьогоднішній день для гри у футбол. На жаль, ще два роки тому ми мали більше команд, більше зацікавлених бізнесменів, які вкладали гроші у футбол. Ми мали більше гравців та мали більший контингент для того, щоб футбол розвивався. Протягом двох років останніх і кількість гравців, і кількість зацікавлених осіб, на жаль, в нашій країні зменшилась. Це ж стосується, зокрема, і Дніпропетровської області та міста Дніпра. Тому, кажучи за проблеми взагалі, то в футбол грають люди, в футбол грають футболісти, які мають бажання. І, виходячи з ситуації, що їх стало менше, це є безпосередньо, мабуть, найбільшою проблемою у нашому футболі та у нашому спорті взагалі. І вирішення цієї проблеми лежить не лише на федерації і не на командах, а взагалі на всій країні. Але, незважаючи на це, ми працюємо над долученням ще більшої кількості команд до гри у футбол для перезавантаження, для емоційної розгрузки, як то кажуть. І вважаю, що всі проблеми ми подолаємо разом з нашими спонсорами, з нашими керівниками команд, з нашими капітанами, гравцями та всією футбольною спільнотами. І вже у квітні вийдемо на старт чемпіонату з максимальною кількістю командами, які бажають грати.
На теперішній час, ще з порівнянням з цінами та економікою країни, що була два роки тому, ми всі бачимо, що економіка переживає кризову ситуацію, але Федерація футболу міста Дніпра, Асоціація футболу Дніпропетровської області ще рік тому після відновлення змагань пішла на зниження внесків команд, на зниження оплати за ігри командами. І поступово ми повертаємось до тих, тих цін, тих тарифів, які були ще до дві тисячі двадцять другого року. На теперішній час ми виходимо на внески та е, оплату за е, ігри е, на, на ті ціни, які були станом на дві тисячі двадцять перший рік. І е, зробимо та докладемо максимум зусиль для допомоги тим командам, які мають скрутне фінансове положення, але мають бажання е, грати у футбол для е, проведення для досугу та для підтримки соціальної місії. Розвиток футболу е, в будь-якій області та в будь-якій країні е, має декілька факторів та декілька складових. Розвиток дитячого футболу, як я вже казав, це основа та база для будь-якого футболу, тому що якщо нуль цілих одна десята відсотка футболістів з дитячого возрасту дійдуть до підписання професійних контрактів, це вже буде дуже гарний показник. Тому розвитку дитячого футболу приділяється особлива увага на цієї стадії. Друге, на що ми звертаємо увагу, це, звичайно, аматорський дорослий футбол, це проведення чемпіонату міста, це проведення чемпіонату Дніпропетровської області і розвиток та створення сильних чемпіонатів. Це кожен день спілкування з президентами команди, з тренерами командами, вислуховування проблем, вирішення разом цих проблем, підключення будь-яких ресурсів, допомога обласного департаменту спорту, управління міського, міського управління спорту та об'єднання всіх людей коло футболу задля допомоги та організації цієї гри. Також ми не виключаємо, беремо до уваги це розвиток футзалу, розвиток міні-футболу, жіночого та студентського футболу. На сьогоднішній день в місті проводиться чемпіонат серед ветеранів, але ті умови, які надаються для людей, які, яке частину свого життя поклали задля гри мільйонів, на жаль, не відповідають тому, на що ці люди заслуговують. Тому безпосередньо будемо працювати над розвитком ветеранського футболу для пошуку нових місць проведення змагань, для покращення умов та залучення спонсорів під всі, всі види напрямку футбольного. Насамперед, всі бажаючі, хто має змогу та має бажання долучитись до розвитку футболу в місті, до розвитку футболу у Дніпропетровській області, мають декілька можливостей та співпраці з Федерацією футболу міста Дніпра та Дніпропетровської області. Наразі йде набір на слухачів на диплом тренера, це диплом УАФ, який, програма якого розрахована на п'ять місяців навчання, після чого кожен бажаючий, хто пройде цей курс та складе іспит, отримує ліцензію С, за допомогою якої має, має змогу та має право працювати з дитячо-юнацькими командами. Також вже сьогодні у нас проходять курси арбітрів, проходить набір на школу арбітрів, і кожен бажаючий, який хоче стати арбітром та долучитись та стати частиною гри мільйонів у місті Дніпро та Дніпропетровської області, може прийти до нас, записатись на ці курси та також приєднатися до нашої команди. А взагалі всі матчі, які проводяться під егідою Федерації футболу міста Дніпра та Асоціації футболу Дніпропетровської області, максимально висвітлюються на наших інстаграм-сторінках, сторінках у Фейсбуці, телеграм-канал. Бажаючий може зайти на наш сайт обласної асоціації чи міської федерації та ознайомитися зі всіми, зі всіма новинами та слідкувати за своїми улюбленими аматорськими колективами, приходити та вболівати.